Колеги, вітання! Я В'юник Олександр, менеджер з технічної підтримки продуктів компанії BASF на ріпаку, соняшнику та цукрових буряках. Якщо господарство шукає баланс між фунгіцидною складовою та морфорегуляторною, то ваш вибір – Архітект. Архітект складається з трьох діючих речовин, дві з яких морфорегуляторні, проексадіон кальцію та мепікват хлорид, мають доведений вплив на розвиток кореневої системи, а в умовах цього року це є надважливим. В багатьох регіонах у нас нестача продуктивної вологи в ґрунті, а саме продуктивна волога буде визначати, і саме запаси весняної вологи в багатьох випадках будуть визначати, який у нас буде урожай ріпаку та інших культур в майбутньому. Тому надраннє високоефективне споживання вологи буде визначальним. І це має значення, надважливе значення. Тому, ще раз наголошую, мепікват хлорид та проексадіон кальцію – стимуляція кореневої системи. В подальшому це стимуляція і розвиток бічного галудження і зниження висоти наших рослин. Поряд з тим, піраклостробін, який міститься в складі архітекта, дозволяє нам мати загальну оздоровлюючу дію на рослину, захищати від хвороб, того ж самого фомозу, який в посівах у нас був, є і буде, нікуди ми від нього не дінемося, а також циліндроспоріозу та інших хвороб. А за рахунок прямої стимуляції цитокініну в, в рослині, він також сприяє покращеному формуванню бічних пагонів у ріпаку. Норма продукту при цьому складає всього-навсього один літр на гектар. Для весняного, для раннього весняного застосування цілком достатньо. Продукт використовується спільно з препаратом Турбо в співвідношенні два до одного. Тобто на один літр архітекта ми рекомендуємо додавати пів кілограма препарату Турбо.
B A S F. We create chemistry.